Добрий день, учні групи Е Л З. Сьогодні ми виконаємо лабораторну роботу з предмета «Слюсарна справа». Тема лабораторної роботи «Заточка слюсарного інструмента». Урок номер сім. Ціль нашої роботи – ознайомитись з основними методами заточки інструмента. Гострий інструмент – це запорука не тільки якісної роботи, але й безпечної. Тому треба слідкувати за своїм інструментом, бо інструмент – це є така навіть приказка, це як подовження рук людини. Який інструмент у людини, значить такі і руки. А слюсарів це стосується особливо, бо у нього, у них дуже багато інструмента ріжучого або рублячого, якими, якими вони працюють з металом і з іншими матеріалами. Тому гострий інструмент повинен бути у кожного слюсаря, якщо він, звісно, себе поважає. Які основні правила заточки? Основні правила заточки – це витримати кут заточки. Дивіться, для кожного інструмента і для кожного матеріалу є свій кут. Колись давно я собі зробив отаку пластину з різними кутами. Тут є кути п'ятнадцять, двадцять п'ять, тридцять, сорок п'ять, п'ятдесят п'ять, шістдесят, сто двадцять і в дев'яносто градусів. Для чого це потрібно? Це потрібно для того, щоб, якщо на око важко визначити, то можна приложити в цю, цей розріз інструмент і подивитися, чи е, дійсно кут е, спів, співпадає з тим кутом, який повинен бути на цьому ріжучому інструменті. Це стосується і деревообробки, і обробки металів. Наприклад, зубило. Перший інструмент. Його кут заточки должен бути шістдесят градусів. Ми беремо цей, цей інструмент, вимірюємо кут. Кут у нас совпадає. Як заточувати інструмент? Зараз я вам покажу на кожному виді інструмента, покажу, як його заточують на наждачному станку. Правила користування наждачним станком ви прочитали, я надіюсь. Обов'язково користуємося при використанні заточного станка, використовуємо очки або екрани. Ну, краще очки. Екран не дуже зручна штука.
Приступаємо. Перед тим, як користуватись верстатом, ми перевіряємо його справність. Чи є на ньому кожуха захисні, чи є у вас очки або захисний екран, і чи справний підручник. Ця частина верстата називається підручник. Так от, тут між підручником і заточним кругом розстояння должно бути не більше трьох міліметрів. Якщо більше, то треба відкрутити підручник і трошки його придвинути до камня. Перший інструмент – це зубило. Спочатку прикладаємо, як воно буде заточуватися. Вмикаємо верстат. Після того, як заточили, перевіряємо кут. Кут співпадає. Зубило заточене. Другий е, інструмент, який ми, е, який ми будемо затачувати, це е, ніж, електрослюсарний ніж. Е, зазвичай любий ніж таким чином заточується. Є ніж, є верстат. Ми заточувати будемо його на малому верстаті. Теж перевіряємо верстат, вдягаємо очки і заточуємо. Коли ми на шліфувальному кругу підвели лезо, тепер лезо треба на камені довести, як кажуть слюсарі. Існує велика кількість камня для того, щоб затачувати інструмент. Вони всі розрізняються зернистостю і твердостю зерна. Наприклад, оце крупнозернистий камінь, Це мілкозернистий камінь, а це ще мільче зерна камня. На цим, на цих камнях е, я затачую, е, наприклад, стамески або такий інший інструмент, де е, інструмент повинен бути дуже гострим. Також є у мене галька з моря. Вона теж дуже непогано працює як е, заточний камінь. Для того, щоб підвести або е, отшліфувати вже начисто, користуюсь таким, е, такою приспособою, як е, ремінь, кожаний ремінь. На кожаний ремінь наноситься паста полірувальна, е, або, як кажуть, паста Гоя, і затачується ніж. Зараз я вам це покажу, як це робиться. Для того, щоб заточування йшло більш е, бистріше і заточувалось більш гладше, використовуємо шліфувальний круг з мілкою зернистостю. Змачуємо його водою з звичайної бризкалки. Це дуже корисно для інструмента, бо можна змити, е, можна змити стружку звичайною бризкалкою, змити стружку і змити остатки камня. Такими напівкруговими рухами заточуємо лезо, не дуже сильно притискаючи і витримуючи кут заточки. Дивіться, кут заточки звичайного ножа повинен бути, якщо це використовується ніж для резини або для кожи, то кут заточки повинен бути десь близько вісімнадцяти градусів. Якщо ніж використовується для, для, для зачистки проводів, кабелів, то треба трошки збільшити, десь до двадцяти-двадцяти п'яти градусів. Чому? Тому що не буває е, універсального ножа, яким можна і гвозді рубати, яким можна е, папіросну бумагу різати. Тому треба для кожної операції треба свій інструмент. Заточуємо кромку. Ми навіть бачимо, як е, на кромці заусенки то в одну, то в другу сторону згибаються. З часом заусенки стираються. Коли вони стерлись, ми бачимо, що можна вже ніж на, обробляти вже на е, рівні.
Такими ж рухами від краю до краю відшліфовуємо лезо. Я вам казав, це вже стосується всіх ножів, і кухонних, і ножів робочих, і ножів для е, різки по дереву, і для сапожних ножів. Виправляємо лезо. Перевіряємо лезо на е, газетній бумагі. Досить гострий. Є ще такий інструмент, називається мусат. Ви, напевно, бачили в наборах, кухонних наборах такий інструмент. Ним теж можна виправити лезо, якщо е, воно не дуже затуплене, проводячи таким чином від е, кінця до кінця ножа з однієї і з другої сторони. Ми таким чином виправляємо трошки лезо. Буває необхідно електрослюсарю е, підправити викрутку. Ось ми бачимо пласка викрутка. Як ми її можемо підправити? Ми можемо її затиснути в лещата і звичайним напилком виправити трошки лезо. Але якщо вже вона досить довго використовуєтесь, то лезо буває дуже сильно затуплюється, тому е, необхідно її підточити у станку шліфування. Заточуємо нашу викрутку на наждаки. Для викрутки дуже важливо відторцювати край. Край повинен бути строго перпендикулярний шліф-, шліфувальному кругу.
Викрутка заточена. Такою викруткою можна викручувати вінти і не боятись, що він, вона сприсне, викрутка. Буває, треба заточити отакий інструмент, рисувалку або кернер. Якщо інструмент дуже маленький, можна використовувати отакі маленькі ліщата з цанговим зажимом. Це для того, щоб е, зручно було тримати. Зажимаємо, наприклад, е, зажали таким чином е, рисувалку, вмикаємо наждак. Обертаючи по кругу і притуляючи до шліфувального круга, ми затачуємо. Вона тепер у нас гостра і можна чертити на металі. Те ж саме стосується і кернера, яким розмічають е, підотвори. Є ще спосіб заточки подібного роду інструментів. Затискають в електродріль, вмикають дріль і приставляють до шліфувального круга. І виходить не гірше, ніж на токарному станку заточується лезо. Ну, точніше, не лезо, не лезо, а е, жало, жало е, кернера. І останнє, що ми з вами будемо заточувати, це свердла. Як заточити свердло? Я візьму велике сверло, щоб було видно, як його заточувати. Оцей кут, він повинен бути сто двадцять градусів. Беремо нашу, е, наш шаблон, притуляємо. Ну, у мене свердло заточене, от воно є якраз сто двадцять градусів. Тепер, дивіться, щоб заточити сверло, ми маємо підручник. На підручнику за допомогою транспортира і олівця, за допомогою транспортира і олівця ми відмічаємо кут шістдесят градусів. Бачите, ось лінія. Для чого це потрібно? Коли ми відмітили шістдесят градусів, приблизно, щоб лінія була посередині е, нашого круга, ми закріпляємо на цій лінії, по цій лінії, куток, частину металевого кутка. Зараз я вам покажу. За допомогою звичайної струбцини ми закріпили куток під е, кутом до шліфувального круга в шістдесят градусів. шістдесят градусів — це значить, що угол буде у нас подвійний сто двадцять градусів. Притуляємо е, наш, наше свердло. Зверніть увагу, коли ми притулили свердло, ріжуча кромка, ріжуча кромка свердла, оця ріжуча, ріжуча кромка повинна бути е, строго паралельна кругу і е, строго паралельна вісі, на якій закріплений круг. Не вище, не нижче, не без перекосів. Оцей кут наклону свердла збоку повинен дорівнювати приблизно, приблизно десять градусів. Отаким чином. Вмикаємо верстат. По закінченні заточки кромок треба згладити протилежний край кромки. Це робиться таким чином. Заточуємо і виводимо. Заточуємо і виводимо. І в нас виходить тут полукругле, вона не чіпляється за отвір. Протилежний край кромки не чіпляється за отвір. Таким чином можна заточити любе свердло. Дивіться, ще такий момент. Треба дивитись на оцю перемичку. Вона не повинна бути дуже е, великою. Вона повинна бути якнайменшою. Чим менше ця перемичка, тим е, проще, легше буде свердлити е, матеріал. І не забувайте охолоджувати е, інструмент, який ви затачуєте. При нагрів, при е, заточуванні інструмента він нагрівається, тому біля е, шліфувального наждак, наждачного станка повинна бути діжка з водою або відро з водою. Ви трошки заточили, опустили в воду, заточили, опустили. Або можна користуватись такою ж самою бризкалкою. Заточили, бризнули в воду. Все, можна далі затачувати. Для чого це потрібно? Якщо перегріти інструмент, то ріжуча кромка відпуститься. Це така термообработка, є отжиг, отпуск, нормалізація, закалка. Так от, якщо ми перегріємо свердло, вона у нас відпуститься і стане не такою твердою. А якщо вона не буде твердою, вона не буде свердлить, вона не буде різати метал, вона буде просто е, закатуватися. І свердло перестане працювати. В нашій роботі ми розглянули основні методи заточки слюсарного інструмента. Звісно, для того, щоб навчитись затачувати, треба просто брати і затачувати. В інтернеті, в Ютубі дуже багато відео, дуже багато рекомендацій, як заточувати той чи інший інструмент, починаючи від сокири і закінчуючи е, навіть голками. Тому, якщо ви е, будете мати таке бажання, мати таку необхідність, шукайте такі відео і вчіться затачувати інструмент, бо інструмент – це є подовження ваших рук. Який у вас інструмент, в якому він стані, такі у вас і руки. До побачення, на все добре.